Заступник начальника міського відділу поліції Олександр Дідусьов і голова громадської організації «Спілка ветеранів АТО Сумщини» Володимир Лаврик. Тож, перше слово вам, Степане Яковичу, власне, як розпочали.
Дякую. Доброго дня усім вам, представники засобів масової інформації. Доброго дня, шановні сумчани. На календарі сьогодні 15 листопада 2015 року, день повторного голосування в Україні за кандидатів на посаду міського голови. Я нагадаю, що в нашому місті, місті Суми, за посаду міського голови на повторному голосуванні змагаються чинний міський голова, висунутий Всеукраїнським об'єднанням «Батьківщина» Олександр Миколайович Лисенко та другий кандидат, висунутий партією «Воля народу» Анатолій Олександрович Єпіфанов. О 8 годині усі 131 виборча дільниця відкрили свої двері для голосування виборців. Із 131 виборчої дільниці хочу зауважити, що 114 – це дільниці загальні і 17 – це спеціальні, вони розташовані у лікувальних закладах, колись їх називали ще закритими дільницями. Треба сказати, що ті недоречності і недопрацювання територіальної виборчої комісії, які мали місце в першому турі, сьогодні і на сьогоднішній день усі виправлені. Працівниками виконавчого комітету та територіальною виборчою комісією проведена відповідна робота, зроблені відповідні висновки, і на сьогоднішній день усе відбувається за чинним законодавством. Працівниками виконавчого комітету і територіальної виборчої дільниці четвер, п'ятниця і субота проінспектовано усі виборчі дільниці, усі необхідні засоби і заходи, які потребують уваги і організації голосування, усі зроблені, виконані. Виборчих кабін, яких не вистачало в першому турі, вистачає там, де необхідно, їх дороблено і вони додані. Телефонний зв'язок є у всіх виборчих дільницях. Усі виборчі дільниці забезпечені меблями, тому я думаю, що усе голосування, весь процес голосування буде йти злагоджено, виважено і буде мати надію без усяких ексцесів і зауважень.
Треба, звичайно, звернути увагу на те, що на виборчих дільницях, окрім дільничної виборчої комісії, знаходяться і спостерігачі, представники кандидатів на посаду міського голови. І на сьогоднішній день у нас зареєстровано 8 представників, це спостерігачі міжнародних організацій. 6 із них це ОБСЄ і 2 це ЕНЕМО, мережа організацій, які стежать за виборами. В цю організацію входять 22 організації ще первинні, які представляють і Європу, і Азію.
Дякую, Степане Яковичу. Тепер, Олександре Вікторовичу, до вас запитання. Скажіть, будь ласка, яка кількість правоохоронців задіяна у виборчому процесі і чи наразі маєте вже інформацію про якісь порушення?
Доброго дня, присутні, доброго дня, шановні сумчани. На теперішній час з метою належного проведення виборчого процесу особовий склад Сумського відділу поліції переведений на посилений варіант несення служби. На теперішній час всі виборчі дільниці, як вже було сказано раніше, їх нараховується 131, охороняються працівниками поліції. Загалом на території міста Суми несуть службу по забезпеченню виборчого процесу та правопорядку близько 500 працівників міліції. Серед них це є і піші патрулі, є і автопатрулі. На теперішній час до Сумського відділу поліції сьогодні не надходило повідомлень на теперішній час щодо порушень виборчого процесу.
Дякую, Володимире Володимировичу. Чи маєте ви таку інформацію і взагалі як стежить за перебігом виборчого процесу ваша громадська організація?
Доброго дня. На даний момент нами створено близько 8 мобільних груп, це нараховуючи 47 чоловік. Зараз хлопці об'їжджають дільниці, дивляться. Також не безпосередньо ті хлопці, котрі не займаються в мобільних групах, вони зараз знаходяться на тих дільницях, де вони безпосередньо проводять голосування. Тобто вони не обов'язково на самій дільниці, а коло самої дільниці стоять і наблюдають. Зв'язок у нас добрий, поки що ніяких порушень, ніяких зауважень немає. Дякую.
Дякую. Шановні журналісти, чи маєте ви запитання до наших гостей? Є? Немає? Ну тоді я всім дякую.
Я хотів би звернутися ще зараз і нагадати, що усім, що виборчі дільниці відкрили свої двері і голосування почалося о 8 годині, завершиться о 20 годині. Тобто після 20 години можна буде проголосувати лише тим, хто до 20 години зайде на виборчу дільницю. Ну, там буде це десь 5-7 хвилин, не більше. Тому хотів би звернутися до наших сумчан, щоб Кожен із нас проявив свою толерантність, витримку і виконав свій громадянський обов'язок. Прошу, пройдіть на виборчі дільниці і проголосуйте за того кандидата, за якого ви визначилися, надіємося, уже давно. Дякую.
Дякую вам, Степане Яковичу, дякую вам, спікери, дякую вам, журналісти. І нагадую, що на вас ми чекаємо о 12:30 на наступний брифінг з головою міської виборчої комісії. На все добре.